Всесвіт – це безмежний океан. Десь у глибині космосу є планета, що зветься Кібертрон. На цій планеті живуть суперроботи-трансформери. Мільйони років тому Кібертрон потроху виснажив свої енергетичні джерела, бо на планеті з давніх давен точилась громадянська війна. У цій війні дві сили протистояли одна одній добра сила кібери і лиха обманоїди. Оскільки на кібертроні не лишилося енергії та обидві сили змушені були шукати нових її джерел. І якось вони знову зіштовхнулись. голова кіберів, Оптімус найкращий, призначив молодого воїна Родімуса найкращого, новим головнокомандувачем. А в цей час Гальватрон, вожак обмануїдів, підняв своє військо на війну. Проте, зрештою, кібери здобули перемогу, і мир знову запанував на кібертроні. Але якось 2010 року кібер-ери, давно вигнаний вожак обманоїдів, повернувся. І знову почалася війна на кібертроні. Оптимус найкращий був змушений взяти на себе справу оборони миру у всесвіті. він розгорнув штаб оборони на планеті Сіднія. У цей самий час обманоїди зібрались свої військові сили на планеті Джар. Чотири воїни з неба. Рік 2011-й кіберери. Здалеку Всесвіт здається мирним. Проте. Тепер слухайте всі, ви розумієте, що сігма комп'ютер однаково важливий як для обманоїдів, так і для наших смертельних ворогів кіберів. І от саме зараз той час, щоб нам заволодіти комп'ютером, а з тим взяти під контроль увесь Володарю, Ми готові взяти на себе цю справу. Для нас нема жодних проблем. Вовкулако, ви будь посміховиськом. Ця робота для вас завелика, Не треба, Володарю, Не турбуйся. Моя команда покаже тобі, що ми можемо за мною. Насамперед у вас після цього розбухнуть голови. І ви взагалі не будете ні на що здатні. Найперше, що нам треба зробити, це викинути звідси кіберів. Пане, дозволь нам це зробити. Бере! Yes, Усі! Ну як смачно? Чудово. Що це таке? О, ні, ні, ні. Що мені робити? Що тут таке? Спар, ти вчасно! Дивись, тут обманоїди. Обманоїди? Що вони сюди прибули? Треба негайно зв'язатися із Сіднією. Сіднія, Сіднія, Говорить з Сіднія! Допоможи провести негайну евакуацію. Добре! А ще я допоможу влаштувати пастку. Ну, увага всі! Трансформуємось! А в цей час у штабі Кіберів на Сідні вже отримали повідомлення. Оптимус найкращий не негайно скликав військову раду. Мисливцю, що ти про це думаєш? Що може статись на Кібертроні? Якщо ми зараз вивільнимо енергію з енергоблоків, то можуть виникнути проблеми із сігмокомп'ютером. Що ти хочеш сказати? Це був би дуже добрий знак. Обманоїди могли б його побачити і скористатись нагодою, щоб взяти комп'ютер під свій контроль. Але, пане, це тільки моє припущення. Те, що ти припускаєш невдовзі, може статись. Сідія, прийшліть іще війська. Обманоїди посилюють напад. Ми прикинули військо з Марса так. Спар, ти мене чуєш? Військо з Марса вже прямує до кібертрона. Підкріплення з землі вже незабаром вирушає. Думаю, тобі б зараз краще було б бути з нами. Так, ми вже вилітаємо. Родімось найкраще. Я хочу перевірити ситуацію на кібертроні. А ти порядкуй тут, так, пане? Маршал, я б хотів, щоб ти очолив цю операцію. Слухаю, пане. Нема на цей час на кібертроні Гальватрон відчув, що оборонна тактика себе не виправдовує. Не гайте часу! Швидше до комп'ютера! Гальватрон, мабуть, думає, що ми на війні нічого не варті. Дайте ну, я застосую свої чари. Щось дивне, я не можу рухатись. Мені хочеться спати. Таємна зброя обдурія, вміння плести чари. Як діють мої чари, поголови, з тобою все нормально. Чого це ти взявся до чарів? Подивися, що ти наробив. Недомкуватий телепень. Вставай, дурню. А у штабі кіберів... Треба тікати звідси Спар. Незабаром тут будуть обманоїди. Саме цього я і боявся. Чого саме? Я кажу про сігмо-комп'ютер. Про що ти говориш? Спар, ти можеш нам пояснити? Настав час, коли сігма комп'ютер саморегулюється, і це найкращий час для обманоїдів, щоб взяти його під контроль. Якщо те, що ти кажеш, правда, то що ж нам тоді робити? Було б добре, якби це знав Оптимус найкращий. Поспішаємо, не гаймо часу. Обманоїди вже підступають, незабаром будуть тут. Ми зрозуміли Всі прямуємо на Сіднію. Добре. Сили, що прилетіли із землі на Кібертрон допомагати, натрапили на опір обманоїдів. Тож між суперниками розгорівся бій. Стій! Ви кібери! А всі кібери дурні! Вам ніколи не виграти цієї битви! Ти, а ти хто такий? Де ти взявся? Що ж, послухай, я військовий дорадник обманоїдів. Мене звуть Шестистріл! Ага. Тепер ти знаєш, хто я. Дивись. Сникі. Боягуз, я тебе дістану. Це мій спосіб вирішувати проблеми. Я не марную часу на балачки. А я Ультрамагнус, Командувач варти Кіберів, чуєш? Я хочу, щоб ти на це подивився. Як же ти тоді не влучив у мене? То мій спосіб вирішувати проблеми. Я завжди проти солдафонської стрілянини. Тепер поговори з моїми друзями. Цікаво, яку відповідь вони тобі дадуть. А цей а час і Віллі. On, Віллі, on, як би нам добратися до Кібертрона? Ми там будемо, якщо проникнемо на спритяг. Суммаю, що ми зможемо. Почекай мене. Це велетень! Well Я казав тобі, що ми не зможемо. Нам тут нічого робити. Ходімо Денні! Чекаємо звідси, поки ще можливо. Ні, ні. Денні, ні. Що таке Віллі? Денні, сюди. Ні, не треба. Ти йдеш не туди. Покладись на мене. Денні! у мене є ідея. Ходімо. Сюди, дурню! Ти хіше, що ти робиш? Я казав, покладись на мене. Давай сюди! Давай, давай! Бігом, тікаємо звідси! Від треба, оддивись. Просто клас! Бачиш, як добре іноді користуватись головою. Так. Oh, yeah. да. Ти довго збираєшся битись? Стільки, скільки ти захочеш. Покажи на мені свою влучність. Я не дам тобі повернутися у кібертрон. Це ще подивимось. Well, well, ну от наша гра закінчилася. Як тобі наше знайомство? Трансформуємося! Тут адстротяг! О, добре. Прямуємо до космічного мосту чи ні. Що ви тут бальдики б'єте? Треба їх наздогнати вперед. Може нам пощастить. Заходьмо. Зачекай мене! Хочете втікти? Вань! Що воно таке? А стратяю вже не до космічного мосту. Мчи. Він чекає! А ну, загальмуйте! за мною. Хочеш утікти, ти в мене заробиш. На тобі! Це Біллі. Підмога прибула у найвирішальніший момент. Вирушаємо до космомосту негайно. Біллі, ти нам допоможеш? Залазьте швидше! Наступного разу я вас усе одно дістану. Що цього разу пощастило? Так, тоді. Давай бігом. Зараз має бути гаразд, Не панікуй. Що таке? Нічого, побігли. Тоді як сили допомоги були готові стартувати з землі, на кібертроні справи ставали дедалі гірші. Треба зробити все, що можна, щоб зупинити напад. До дії! Добре! А обманоїди все наступали. Оптімус найкращий з кіберами. Негайно вилетіли із Сіднії, із землі на кібертрон. Астротяг рятував багато народу і перевіз їх у спокійне місце. Всім стояти до кінця. Не дамо кіберам встановити контроль над Сігма комп'ютером. Витися до останнього. А в цей час кап з командою повернувся на Сіднію. Що ти сказав? Оптимус найкращий уже відбув на кібертрон. Чого ж він тоді наказав нам повернутися? Він хотів сам обстежити Сігмо комп'ютер. Це небезпечно. Навіщо йому так ризикувати? Ти ж його знаєш. По-моєму, це може погано закінчитись. Він не взяв енергоблока. Це занадто ризиковано. Там на нього можуть напасти вороги. Не турбуйся так. Оптимус найкращий взяв з собою маршала. За моєю інформацією, Сігма, комп'ютер зараз перебуває у некерованому стані. Спар, що ти хочеш з цим сказати? Я кажу, що Оптимус найкращий у великій небезпеці, розумієш? Дивіться, що воно таке? Що це? Чого я такого сигналу раніше ніколи не бачив? Треба розібратись. Мені здається, що там щось не гаразд. А в цей <праць> час на кібертроні. Де нікуди куди That's ти? Зачекай мене? Я у комп'ютерний центр подивлюся, що там за негаразний сігмою. Не думаю, що ти сам з цим упораєшся. Це не складно. Тільки так я зможу врятувати кібертрон. Що ти кажеш? Не забудь спершу врятувати своє життя. Рятуймося! Дені. Я тобі покажу потворо. Де що ти тут робиш? Тут може бути небезпечно. Повертайся на роботу. Добре, пане! А в цей час на Сідні... От справи ми нічого не можемо з цим вдіяти. О, ні. Про що ти думаєш? Я згадав жахливі події, що сталися 4 мільйони років тому. 4 мільйони років тому? Так. Бої знесили нас. почався страшний голод. Люди змушені були покинути кібертрон. Я надіюсь на єдине, що історія не повторюється двічі. Прокійці, кап, ти можеш нарешті забути минуле? Це так засмучує, нічого не дає нам на сьогодні. Так. Прошу вибачити. Що це? Воно таке дивне, справді дуже дивне. Невиразнику, що воно таке? Об'єкт стає більшим. Невиразник, можеш збільшити зображення? Хіба не бачиш, я ж зробив? Це корабель, це не зірка. Це корабель, корабель, це корабель. Зурил, скажіть мені, що він не збирається на нас нападати, бо інакше що ми зможемо зробити? Розслабся невиразнику. Знаєш, це можуть бути і не вороги. Правда? Може, вони нам допоможуть? Добре, піду подивлюся. Родімус найкращий, куди ти хочеш піти. Кап, ти лишайся за старшого. Ніхто не знає, що відбувається. Кібери, обманоїди втягнуті у страшний бій на кібертроні. Але що ж це за новоприбулі прибулі з неба? На тібертроні, дурні, я хотів, щоб ви знищили Оптимуса найкраще. Невже їх не здолати? Йди у комп'ютерний центр. Не будь дурний, ти не зможеш бути сам. Пане, йдіть, ми тут візьмемо справи на себе. Добре, я покладаюсь на вас. Успіху вам. А в центрі керування сігма комп'ютера обманоїди пішли у вирішальний наступ. Ми вас оточили. Здалайтеся! Розбиваємо залізо! Щось ви мені незнайомі. Ми раніше не зустрічались. Ви щойно до нас приєднались? Так. Ми звуть вовкувакою. Я вояк обманоїдів. А я тупоголовий. Моє ім'я обдурій. Ну, якщо ви вояки, то я вас розтрощу. Якщо ти це зробиш, то матимеш неприємності. О, що це? І ще. Дайте но ну, я їх провчу. Я так хочу спати. Я засинаю на на худу. Мені вдалося! Мої чари подіяли на них на усіх! Молодець обдурій, і тепер ми будемо керувати сігма комп'ютером. Він наш! Порахуєш курчати. Восени. Хто це? Трансформуємось! А це ти? Давно тебе не бачив, Вовкулако. кулако. Хлопці, я вас ніколи не бачив. Скажіть мені, хто ви такі? Ми ви страшні воїни, я керівник хромовий, а мене звуть Важкоголов. Моє ім'я Високопроу, а я буредум. Що та ви безстрашні воїни? Так і є сьогодні. Ми прибули сюди, щоб остаточно розплатитись з вами. сподіваюся, ти розумієш про що балакаєш? Подивимося, для чого ви прийшли. Тоді, як обманоїди з кіберами зійшлися у смертельному бою, несподівана поява чотирьох безстрашних воїнів збила всіх з пантелику. Війна на кібертроні триває. Ми бачимо, яка напруга виникла навколо центру керування сігма комп'ютера. Гальватрон наказує своєму війську нападати на кібертрон. Кібер бори всі як один піднялись на боротьбу з лихим ворогом. І тоді, як обидві сили ведуть смертельний бій, з неба прибувають чотири безстрашні воїни. Звідки вони? Чи друзі вони, чи вороги? Не пропустіть наступної серії трансформерів. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Тетяни Герасаменко, редактор Олексій Негребецький, звукорежисер Віталій Юрченко. Актори Микола Козій та Федір Кариченко.